Пам'ятати героїв. В Івано-Франківську на фасаді ліцею номер 21 закарбували імена ще двох захисників, які віддали життя за Україну. Анотаційні дошки встановили на честь Станіслава Сахніка та Тараса Кадука. Військовослужбовець Станіслав Сахнік був офіцером. Він дуже любив танки, тому свідомо став танкістом. Мама Станіслава Ірина розповідає, її син став на захист країни без страху і був готовий віддати все, бо не міг по-іншому.
З перших днів він брав участь у визволенні Києва. Їх на третьому курсі посадили в танки в перші дні, і вони поїхали в Київ. Теж було дуже важко нам. 40 днів він там знаходився. Після того, як повернувся, вони проводили поховання, бо він як був по чесній варті, вони проводили поховання всіх воїнів, ну, із академії, ну, у місті Львів, на Личаківському кладовищі. І він все казав: мамо, ну, був проста людина, ну, простий, ну, просто собі жила людина. І тут, каже, він загинув, він герой. Ти, каже, собі не уявляєш, скільки він всього зробив для цієї країни, для нас. Каже, це, каже, гордість переповнює.
Тарас Кадук вперше став на захист батьківщини ще у 2017 році. Тоді здобув звання старшого солдата. Після першого етапу служби він повернувся до Івано-Франківська, де працював водієм і мав сім'ю. Тітка Тараса Марія Андріїв, яка виховувала його змалечку, каже, він був для неї як рідний син. Жінка не хотіла, щоб племінник йшов на війну, але він вирішив захищати свій дім.
Його забрали. Так, я говорила з ним, він попав у лікарню. Я його просила тікати, він сказав, що ні. Він хоче захищати того, що в нього є сім'я.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків нагадує, свобода дістається Україні дуже високою ціною. Він закликає усіх допомагати фронту.
Кращою подякою нашим військовим рідним це буде наша допомога фронту, допомога війську, адже війна і далі триває. Пам'ятаємо, кожен може долучитися до перемоги, плести сітки, допомагати, волонтерити, донатити для того, щоб була наша омріяна перемога.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».